Друзі, я забула вам розказати, ви знали, що для інвалідів третьої групи діє безкоштовний проїзд у е, трамваях, автобусах і тролейбусах, окрім метро написано. І ще там міжміський транспорт, е, знижки якісь. Я вам прикріплю далі е, всі умови по закону. Це мені підказали люди в тролейбусі, що я можу теж оформити. В Києві, наприклад, це в мене маска, не лякайтесь. В Києві там оформляєш карту киянина в Ощадбанку, я так зрозуміла. А потім йдеш з тією карточкою, активуєш її в Собесі, там якісь два коди повинні прийти. А для карти киянина потрібно пенсійне посвідчення і вроді якась довідка з пенсійного фонду. Я трошки прийду до тями, дізнаюся про це, потім вам розкажу. Це було б дуже гарно, якщо б проїзд був пільговий. Я, наприклад, не знала. Мені люди кажуть, що ти, ти ж інвалід, тобі ж положено теж. Ось так от, друзі.